Сьогодні 25 квітня 2023 року. Поле ріпака посіяно на 70. Дивіться, який ріпак. Проїхати мимо цього поля нельзя було. Да, це поле тут поруч мого сусіда. І ось такий на сьогоднішній вид цього ріпака. Історія така невелика, коротка. Коротко вам можу розказати. У 2022 році почалася війна, і в людини не було на той момент коштів. Продукція була, а коштів не було. Зараз хоч можна здати, не за велику ціну, але можна здати. А на той час не можна було навіть здати продукцію. І людина залишила це поле під пар. І ось посіяв ріпак на 70. Ну, я такого ріпака, я вам кажу чесно, за свої 30 років агрономії, ну, дуже-дуже рідко де я бачив. А останнім часом я взагалі такі ріпаки не бачив. Подивіться, які просто. Гляньте. Ну, що там балакать. Хто понімає, той пойме. Ріпак на вигляд, якщо все буде добре і надалі з погодою, 60 центнерів на одному диханні. Гляньте. Клас.